На Дніпровському дні козацькі плавзасоби зберігалися століттями. У районі балки Наумової серед знайдених уламків археологи впізнали дюбель-шлюпку, зведену у традиціях козацького і британського судноплавства.
Ці кораблі, дубельшлюпки, вони відомі в українських джерелах 19-го, кінця 18 століття як дуби. Це тип судна з двома щоглами, вони теж з часом перетворюються в такі вантажні кораблі, які активно використовувалися на Дніпрі.
Дюбель-шлюпка складена з деталей декількох кораблів. Тобто тут на Дніпрі стояла ціла флотилія, і вона затонула, і ми знайшли фрагменти декількох однотипних суден. У них було місце стиковки, і ми використали носову частину від одного судна, кормову частину від іншого судна, об'єднавши їх на створеному просторовому каркасі.
Ще один човен не бойовий, а вантажний – байдак 19 століття. Його знайшли у Чернігівській області. Реставрація видалася копіткою. Судно зазнали чималих ушкоджень. Додав проблем брак документів. На жаль, креслень запорізьких суден не збереглося.
Є малюнки, найкраще з них це Боплан. Він у 18 столітті намалював, це не креслення, це скоріше, я кажу, малюнок. Він намалював козацьке судно, козацький човен. В принципі, ось цей малюнок і є чи не найголовним доказом козацьких суднобудівних традицій. І якщо порівняти креслення 18 століття, вже зроблені пізніші часи, то можна побачити розміри, пропорції, вони дуже схожі.
Роботи, профінансовані посольством США, тривали 2 роки. Мають свій інтерес Джон Пол Джонс, один із засновників американського військово-морського флоту, був посвячений у козаки. Брав участь у Лиманській битві 1788 року. Ці та інші події описані у виданій принагідно книзі «Три століття козацького флоту» запорізького історика та журналіста В'ячеслава Саричева.
The Black House. So we've done, I think, 19, 14 projects.
Коли козаки були на Хортиці, вони були вільні люди. Вони були залучені до створення першої конституції на території Європи.
This is something since 25 years, the U.S. government spent $50 million all over the world on different cultural projects.
Це і є символом ранньої української незалежності. І саме ці суда використовувалися, щоб виборювати, захищати свою незалежність.
So yes, this will continue in the future, and hopefully new projects in Ukraine.
В Україні за підтримки американського посольства гранти отримали ще 14 проєктів. Запорізькі археологи сподіваються на нові знахідки з історії козацького флоту для започаткування музею судноплавства.